Продовжуємо з вами урок. Зараз у нас урок літературного читання. Давайте пригадаємо, яка ж у нас пора року зараз? Зима. Тому я пропоную вам маленьку зимову чистомовку. Так, прочитай, уважно, чітко прочитай. Ма, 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 загляда в вікно зима. Читаємо чітко, оскільки це у нас називається чистомовка. Наступна, поставте на паузу і чітко, чисто прочитайте. Ок, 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 вже пролітує сніжок. Добре. Наступна наша зимова чистомовка. Ставте на паузу і прочитайте. Ець, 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 стає сильним морозець. Добре. Ще одна зимова чистомовка. Поставте на паузу і чітко прочитайте. Мо, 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 всі додому ідемо. Чудово! Я сподіваюся, вам легко впоратися з цими чистомовками. І давайте останню. Поставте на паузу і прочитайте. Ам, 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 було весело всім нам. Добре. Зараз у нас з вами ось, зроблю трошки більше. Давайте почнемо з вами із загадки. Що то за звірок маленький, що літом сиренький, зимою біленький, по лісу стрип-стрип, по снігу дип-дип. Що це за звірок такий? І сіренький, і біленький, і стрип-стрип, і дип-дип. Так, це зайчик. Зараз ми з вами познайомимося з оповіданням, яке називається «Зайці». Сідайте зручніше, Відхиляйте спинку назад. Можете закрити оченята, щоб уявляти, про що йде розповідь. Приготувалися, слухаємо уважно. Оповідання називається «Зайці». А мороз аж сміється, такий міцний, розказував батько, вернувшись додому. Ішов я через леваду, а заєць вискочив просто з-під ніг. І якби хоч злякався, якби дременув, а то ледь-ледь пересуває лапами, хоч за вуха хапай. Тепер у полі все завіяло снігом, та зайці до села внадилися, на городах та в садках їм легше прогодуватися. Це ж можуть і молоді яблуні в нас пообгризати, подумав батько. Василько глянув крізь шибку на засніжений садок, одягнув кожушок, взяв биті валянки і на двір. Поки йшов до погреба, мороз веселенько так і співає під ногами. У погребі Василько набрав моркви, з капусти наздирав листиків і побрів город, городом до саду. Під стовбурами молодих яблунь він клав де морквинку, а де капустяне листя. І радів, уночі зайці не стануть обгризати кору на деревах, матимуть смачнішу поживу. Зосталося ще трохи моркви, то Василько перейшов до сусідського садка. Та тут під грушею хтось уже поклав моркву, а також майстерно прилаштував дротяне сильце, капкан. Василько, гамуючи хвилювання, відв'язав мудру пастку і шпурнув її подалі в сніг. Уночі його, уночі йому снився заєць. Заєць сидів на задніх лапах, а в передніх тримав червону морквинку і смачно гриз її. А вранці сусід, прокидаючись, від хати до воріт, прокидаючи від хати до воріт стежку, розказував Васильковому батькові. Ох, і зайці у нас цієї зими! І, мабуть, здорові, бо вчора зірвали в мене біля груші пастку, а слідів не лишилося. За ніч усе снігом замело. Василько прислухався до їхньої розмови. Він прив'язував шматочок сала на калині для синичок і хитро всміхався. Так. Яка ж у нас пора року в оповіданні? Зима. А ну, скажіть мені, будь ласка, що казав батько? Поставте на паузу і спробуйте переказати, що ви запам'ятали, коли батько зайшов додому. Так, він розказував, що йшов він через ліваду і звідки не взявся заєць. І так повільно пересувався, бо він знає, що він біленький, його не так уже й видно. І вони зараз добре знають, що можна прогодуватися на городах у селі або у садках. Так, добре. Що вирішив зробити Василько? Батько казав, що зайчики можуть погризти кору яблуні. Що ж вирішив Василько? Куди він відправився? Навіщо? Що він там узяв? Поставте на паузу і дайте відповідь. Так, Василько одягнувся, пішов на двір і дійшов до погреба. Що ж він там узяв? Дайте відповідь. Вибачте. Він набрав, Василько знає, що зайчики полюбляють морквинку і капустинку. Він набрав моркви, капусти, точніше листочків капусти.
Щоб для чого? Щоб самому поїсти? Щоб уберегти дерева, бо він знає, що зайчики можуть нашкодити корі дерев. Це ласощі для зайчика. Він пішов у садочок через свій город, біля дерева поклав і моркву, і листки капусти. А коли ще залишилася морква, що він з нею зробив? Так, він пішов до сусіда і побачив, що там біля сусідської груші, що сусід установив? Сусід там поставив капкан, хотів зайчика піймати. Василько, недовго думаючи, що зробив з цим капканом? Відв'язав цю пастку і шпурнув її подалі. Ось, дивлячи на малюнок, давайте згадаємо, що ж снилося Василькові вночі. Йому снився заєць, який сидів на задніх лапках і тримав морквинку і смачно її гриз. Так, а тепер перекажіть мені, що ж трапилося вранці, що сусід казав? Він здивувався, як це, що це за зайці такі цією зимою? Мабуть, вони дуже великі, здорові, бо вони зірвали капкан пастку. Штурнули, мабуть, її кудись, і слідів ніяких не залишилося, бо все замело снігом за ніч. Так, Василько цю розмову чув, він стояв, засовував шматочки сала для синичок і хитро посміювався. Так, давайте з вами зараз виконаємо дихальні вправи. Пам'ятаєте, ми з вами робили перша дихальна вправа у нас.
Давайте зробимо сніговий ком. Ми з вами ліпимо сніжочок, і ми знаємо, сніг холодний, холодний. Ліпимо, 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 а ручки та у нас уже замерзли. І гріємо руки своїм диханням. Ще раз. Так, добре. А тепер давайте з вами уявімо, що перед нами ми з вами у лісі, навкруги дерева, прохолодно, оскільки зима, стоїть багаття. І нам треба з вами роздути його, бо воно вже втухає. Треба зробити, щоб вогонь більше став. Що ж ми з вами робимо? Ми з вами будемо дмухати. Вдихаємо через носик і видихаємо через рот. Чудово! Можете повторити ще раз цю вправу, поставити на паузу. А ми з вами продовжимо знайомитися з даним оповіданням. Давайте по частинам почитаємо. Ми з вами обговорили, як батько вернувся додому, розказав, як бачив зайця, який повільно совався, що можна аж за вуха ловити. Коли він сказав, що зайці можуть і молоді яблуньки в нас повгризати, давайте прочитаємо, що ж тоді робив Василько. Так, поставте на паузу і прочитайте цей маленький уривочок. Василько глянув крізь шибку на засніжений садок, одягнув кожушок, взяв биті валянки і на двір. Поки йшов до погреба, мороз веселенько так і співає під ногами.
Добре. А тепер давайте обговоримо, що було далі. Поставте на паузу і скажіть, що він там набрав. Так, моркви із капусти наздирав листків. Добре. Що ж відбулося після того, як Василько поклав під молодою яблунею моркву, листки капусти, але в нього залишилося? Що ж він робить далі? Прочитайте, будь ласка, дане речення. Поставте на паузу і зачитайте. Так. Зосталося ще трохи моркви, то Василько перейшов до сусідського садка. Правильно. Та тут під грушею хтось уже поклав моркву. Він побачив, що сусід уже поклав моркву не просто так. Він ще встановив пастку. Василько цю пастку відв'язав і шпурнув її. І пішов додому. Давайте з вами прочитаємо, що ж уночі снилося Василькові. Поставте на паузу і прочитайте цей уривок. Так, уночі йому снився заєць. Заєць сидів на задніх лапах, а в передніх тримав червону морквинку і смачно гриз її. І своїми словами, будь ласка, перекажіть, чим же ж завершується оповідання. Та скажіть, а чому ж Василько, коли прослухав розповідь сусіда, стояв, клав шматочки сала для синичок, хитро всміхався? Так, він хитро всміхався, бо він сам цю пастку відв'язав і шпурнув її, а сусід подумав, що тут якісь великі-великі зайці, такі розумні, що самі цю пастку відкинули. Так, добре, на сьогодні урок літературного читання завершено. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки.
Гарного дня!